Ми читали про неї в різних історичних книгах, дивилися фільми, які були зняті на основі цих подій, але й подумати не могли, що це настільки страшно.
Нещадна, жорстока, ненависна. Епітетів можна підібрати багато, а назва всього одна – війна.
Свого часу, 8 травня 1945 року, сталася найбільша перемога людства над жорстокістю. Перемога добра над злом, світла над темрявою, життя над смертю.
Перемога, яка навчила все людство цінувати мир. Віримо, що ми нарешті повернемо всіх полонених, і всі українці зможуть пригорнути до себе всіх рідних.
Наш врожай більш не знищить полум'я обстрілів, і ніхто більш не посміє висипати його на землю ніколи знову.
Ми знову побачимо нашу країну без війни, нашу квітучу, мирну Україну.
Відомий український меценат Євген Чикаленко казав: «Україну треба любити до глибини своєї кишені». Тож закликаємо усіх: вкладайте в Україну силу, час, гроші, знання, енергію, і вона оживе.
Земля оживе і навіть там, де її поливали гіркі сльози матері, і зацвітуть маки.
І на оновленій землі врага не буде супостату, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.